О! Нас сьогодні виключили світло, їх вчора вимикали. І все нічого страшного, можна забігати просто, вибігати в коридор і устроить дискотеку. Лопата влетел во все инфинити надо.
Да, всяке буває, але головне не засмучуватися, завжди шукати приводи для радощів. Ось що у тебе сьогодні?
Бам!
Бам!
Кіндер.
Кіндер Максі!
Ми розпаковували спочатку такого жирафа.
У-у-у, крутий! А потім отакого крутого лінивця.
І 3, 2, 1, 0, починаємо.
Починаємо. Хто ж буде тепер там?
Панда.
Панда? Покажи, ну покажи, ти ж заховав, нічого не видно. Боже, клас!
Ой, ее можно собирать как почти как ленивца.
Це круто. І так, Діма, що ти знаєш про панду? Де вони мешкають?
Они, я только одно знаю, они едят бамбук.
Правильно. А де мешкають панди? Ану згадай, яку ми книгу читали останньою? Арчі.
Китаю.
І кого він там зустрів?
Панди мешкають в Китаї. Панди люблять бамбук. Панди ведмеді. Панди багато сплять.
То отже, ось така у нас зараз вийде панда. Та-дам! І ми склали панду. Ану, покажи її великим планом. Ось така вона. Ку-ку. Ку-ку. Привіт, пандо! Панда так не робить, це ж тобі не тигр. Ну, подивіться. Подивіться нашу маленьку колекцію Максі Кіндера, серія Натунс, серія тварин. Отак от вам ліхтариком їх підсвітимо. Ну так, у нас є жирафа, ні, так гірше стало. У нас є лінивець. І у нас є панда.
Він теж рухається.
Да, і жирафа рухається. Іграшки рухливі, іграшки великі, гарні. Так. І що, панда рухається? Так, Діма хоче вам показати панду на фото. Можна я приближу? Ой, так, ближче покажу. Ось, дивіться. Ось така панда. Ой, боже, яка гарна фотка. Клас. А зараз подивіться, як виглядає у реальному житті. Жирафа.
Жирафи найвищі тварини на планеті.
Жирафи люблять їсти листя акації. Жирафи майже не видають звуків. Плями на тілі унікальні. Жирафи сплять дуже мало. 10-30 хвилин.
Ну, а лінивця ви вже бачили в наших попередніх відео.
А це можете не хвилюватися, я сам його соберу за один раз.
Тому що ти дуже розумний.
Да.
І з вами був Дімас Нормас.
А ось так він виглядає тут.
Виглядає, да, так. Наша ось така вечірня розпаковка без світла. Завжди пам'ятайте, що навіть якщо вимкнуть світло, ми не втратимо ні зв'язок, ні гарний настрій, ні віру у світле майбутнє. Да? Да. Ну і до нових зустрічей! Па-па!